Лекція дев'ять. Технічне завдання на створення комплексної системи захисту інформації. Проектування комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах. Лекційні питання, які будуть розглянуті на лекції, наступні. Перше. Технічне завдання на створення комплексної системи захисту інформації. Друге. Проектування комплексної системи захисту інформації в І Т С. Розглянемо перше питання лекції, а саме технічне завдання на створення комплексної системи захисту інформації. Технічне завдання на створення комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах розробляється відповідно до спеціального нормативного документа під назвою «Методичні вказівки щодо розробки технічного завдання на створення комплексної системи захисту інформації в автоматизованих системах», затвердженого ще у дев'яносто дев'ятому році. Після того, як технічне завдання підготовлено, його обов'язково необхідно узгодити з уповноваженим державним органом Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це погодження здійснюється відповідно до Закону України про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України, який передбачає, що державний орган повинен узгодити проєкти створення інформаційно-телекомунікаційних систем, де буде оброблятись інформація, що є державною власністю, або інформація з обмеженим доступом, необхідність захисту якої встановлена законодавством, здійснити експертну оцінку таких проєктів і визначити можливість введення таких систем у повноцінну експлуатацію. Таким чином, технічне завдання є не лише технічним документом, але й документом, що має важливе юридичне значення. Його узгодження є обов'язковою умовою для того, щоб система могла бути офіційно впроваджена та експлуатуватись на законних підставах. Погодження технічного завдання для автоматизованих систем першого класу. На сьогодні існує два варіанти процедури погодження технічного завдання, залежно від класу інформаційно-телекомунікаційної системи. Для автоматизованих систем першого класу, наприклад, персональних комп'ютерів, технічне завдання узгоджується відповідним регіональним органом Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це погодження здійснюється відповідно до положення про регіональний орган Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, затвердженого наказом адміністрації цієї служби від сімнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року номер чотириста п'ятдесят. Згідно з цим положенням, регіональний орган служби має такі функції: розгляд і погодження у межах наданих повноважень технічних завдань на створення комплексних систем захисту інформації для інформаційно-телекомунікаційних систем, які призначені для захисту державних інформаційних ресурсів або іншої інформації, обов'язковість захисту якої встановлена законом.
Контроль за виконанням вимог технічного та криптографічного захисту інформації. Погодження технічного завдання для автоматизованих систем другого і третього класів. Для автоматизованих систем другого і третього класів, зокрема локальних і розподілених обчислювальних мереж, погодження технічного завдання здійснює адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це погодження відбувається відповідно до вимог пунктів двадцять чотири та тридцять один четвертого розділу Положення про адміністрацію Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, затвердженого Указом Президента України від тридцятого червня дві тисячі одинадцятого року номер сімсот сімнадцять. Згідно з цими пунктами, адміністрація виконує такі завдання: погоджує проєкти створення і розвитку інформаційно-телекомунікаційних систем, у яких планується обробляти інформацію, що є державною власністю, або інформацію з обмеженим доступом, необхідність захисту якої встановлена законодавством України. Здійснює погодження технічних завдань на проєктування, будівництво і реконструкцію особливо важливих об'єктів, які у процесі своєї діяльності використовують інформацію державної власності або інформацію з обмеженим доступом. Це погодження здійснюється незалежно від виду та змісту інформації, яка буде оброблятись, зберігатись, передаватись або прийматись на цих об'єктах. Процедура погодження технічного завдання складається з таких кроків. Спочатку технічне завдання друкується у двох примірниках. Потім ці примірники направляються до відповідного регіонального органу або до адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України для погодження. Якщо технічне завдання відповідає всім нормативним вимогам у сфері технічного захисту інформації, перший примірник завдання повертається до власника інформаційно-телекомунікаційної системи або до розробника комплексної системи захисту інформації, якщо він залучався. Якщо ж технічне завдання не відповідає встановленим нормативним вимогам, тоді обидва примірники повертаються розробнику або власнику інформаційно-телекомунікаційної системи для доопрацювання. Після того, як технічне завдання погоджено та повернено відповідним органом Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, воно має бути затверджене керівником установи власника інформаційно-телекомунікаційної системи, а також розробником комплексної системи захисту інформації, якщо такий розробник є. Розглянемо наступне питання лекції, а саме проектування комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі.
Проект комплексної системи захисту інформації розробляється відповідно до раніше погодженого та затвердженого технічного завдання. Цей процес здійснюється згідно з вимогами нормативного документа «Порядок проведення робіт із створення комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі». Під час проектування розробники обґрунтовують і приймають технічні та організаційні рішення, які дозволяють повністю реалізувати вимоги технічного завдання. Важливим завданням на цьому етапі забезпечення сумісності і ефективної взаємодії всіх компонентів комплексної системи, а також узгодження різних заходів та методів захисту інформації. Проектування комплексної системи захисту інформації здійснюється послідовно на трьох стадіях створення інформаційно-телекомунікаційної системи: ескізній, технічній, робочій. Перелік необхідних документів на кожній стадії визначається затвердженим технічним завданням, а зміст та типи цих документів регламентуються державними стандартами щодо створення автоматизованих систем, а також нормативними документами з оцінки захищеності інформації від несанкціонованого доступу. Документація на програмні засоби оформлюється згідно з комплексом стандартів єдиної системи програмної документації, а на технічні засоби згідно з комплексом стандартів єдиної системи конструкторської документації. Ескізний проект комплексної системи захисту інформації. На цій стадії здійснюється розробка початкових проектних рішень комплексної системи захисту інформації, а також її окремих компонентів. Документація ескізного проекту має містити достатній рівень деталізації, що дозволяє повністю описати ключові проектні рішення. На етапі ескізного проекту визначаються функції системи захисту інформації загалом та окремих її компонентів, перелік заходів протидії технічній розвідці, організаційних, правових та інших заходів захисту, склад комплексу засобів захисту від несанкціонованого доступу, склад комплексів технічного захисту від витоку інформації через технічні канали та від спеціальних впливів, загальна структура системи захисту інформації та схема взаємодії її складових. Також на цьому етапі пропонуються попередні технічні рішення, які визначають способи реалізації поставлених завдань та функцій комплексної системи захисту інформації. В документації ескізного проєкту повинні бути представлені попередні проєктні рішення, що описують порядок виконання вимог технічного завдання щодо системи в цілому, а також за необхідності її окремих складових. У разі потреби стадія ескізного проєкту може бути вилучена, тоді документація цієї стадії не розробляється. Технічний проєкт комплексної системи захисту інформації. На цій стадії здійснюється розробка таких рішень.
загальних проєктних рішень для реалізації вимог технічного завдання, структури комплексної системи захисту інформації, організаційної, технічної та програмної, архітектури комплексу захисту від несанкціонованого доступу, зокрема систем активного виявлення, попередження та захисту від мережевих вторгнень, механізмів реалізації визначених функціональним профілем захищеності послуг безпеки, алгоритмів, порядку та умов роботи засобів захисту, що входять до складу комплексу захисту інформації та виконують конкретні функції безпеки. На цьому етапі також виконуються такі заходи: організаційно-технічні дії, що забезпечують узгодженість розробки комплексу захисту, його архітектури, середовищ для розробки і випробувань, експлуатаційної документації відповідно до встановленого рівня гарантій безпеки, розробка та затвердження документації в обсязі, визначеному технічним завданням, що забезпечує чітке виконання його вимог. Підготовка документації для постачання засобів захисту або продуктів, які містять їх, для комплектації системи захисту. У разі відсутності необхідних засобів захисту на ринку складаються технічні завдання на їх розробку. Розробка і затвердження технічних завдань на супутні роботи, будівельні, електротехнічні, санітарно-технічні тощо, які впливають на функціонування комплексу захисту. Робочий проєкт комплексної системи захисту інформації. На цій стадії розробляється, оформлюється та затверджується робоча і експлуатаційна документація комплексної системи захисту інформації, а за необхідності її окремих компонентів. Документація робочого проєкту містить детальні рішення щодо реалізації технічного проєкту системи захисту інформації, управління комплексною системою захисту, взаємодії компонентів системи, інформацію, необхідну для пусконалагоджувальних робіт і тестування підсистем та засобів захисту. Якщо система призначена для обробки секретної інформації, до робочої документації включаються схеми розміщення технічних засобів інформаційно-телекомунікаційної системи, кабельного обладнання, мереж живлення та систем заземлення, відповідно до чинних нормативних вимог. Особлива увага приділяється умовам розміщення обладнання та мінімально допустимим відстанням між технічними засобами інформаційної системи та іншими пристроями у тому самому або суміжних приміщеннях, засоби зв'язку, кондиціювання, сигналізації, освітлення тощо. Ці параметри визначаються на підставі експлуатаційної документації сертифікованих технічних засобів. Робоча документація комплексу засобів захисту включає докладні описи процедур встановлення та початкового налаштування системи, налаштування механізмів розмежування доступу користувачів до ресурсів інформаційно-телекомунікаційної системи, створення та оновлення баз даних захисту, контролю дій користувачів, контролю цілісності програмного забезпечення та баз даних захисту. Експлуатаційна документація містить інструкції для користувачів, а також описує порядок експлуатації і супроводження комплексної системи захисту впродовж усього життєвого циклу інформаційної системи. Зміст і склад документації на кожній стадії проєктування мають повністю описувати прийняті рішення. Конкретний перелік документів визначається з урахуванням державних стандартів, адаптованих до особливостей комплексної системи захисту інформації. Документація кожної стадії проєктування затверджується розробником комплексної системи захисту, якщо він залучений, і керівником установи власника інформаційної системи. Дозволяється об'єднувати технічну і робочу стадії проєктування в єдину стадію техноробочого проєкту. Переходимо до завершального рівня проєктної документації – техноробочого проєкту. Цей формат поєднує у собі і технічний, і робочий проєкт в одному документі. Його зміст детально регламентується державними стандартами. Що саме має входити до техноробочого проєкту? Перше. Відомість проєкту. Це загальний перелік усіх документів, які входять до складу проєкту. Друге. Відомість виробів, що закуповуються. Йдеться про перелік обладнання, ліцензійного програмного забезпечення, витратних матеріалів. Третє. Пояснювальна записка. У ній викладається загальна концепція, мета, особливості реалізації системи захисту. Четверте. Опис завдань і функцій. Які саме завдання вирішує система, які функції вона виконує. П'яте. Опис інформаційного забезпечення. Як саме представлена інформація, у яких форматах, системах, модулях. Шосте. Опис комплексу технічних засобів. Усе, що стосується обладнання, сервери, робочі станції, комунікаційні пристрої. Сьоме. Опис програмного забезпечення. Це і операційні системи, і прикладні програми, і засоби адміністрування. Восьме. Опис засобів захисту від несанкціонованого доступу. Які компоненти використовуються, які механізми розмежування прав. Дев'яте. Опис алгоритмів реалізації послуг безпеки. Це те, як буде забезпечено конфіденційність, цілісність, доступність інформації. Десяте. Опис організаційної структури. Які підрозділи або посадові особи відповідають за супровід системи. Одинадцяте. Відомість устаткування та матеріалів. Техніка, мережеве обладнання, кріплення, кабелі – усе, що потрібно для монтажу. Дванадцяте. Кошторис. Оцінюється загальна вартість створення системи, поетапно і в цілому. І нарешті тринадцяте. Проєктна оцінка надійності. Наскільки стабільно працює система, які можливі ризики, як вона реагує на збої. Таким чином, техноробочий проєкт – це повна деталізована дорожня карта впровадження комплексної системи захисту. У випадку, якщо комплексна система захисту інформації створюється для автоматизованої системи першого класу, усю техноробочу документацію дозволено об'єднати в єдиний спрощений документ.
Цей документ має назву «Опис комплексної системи захисту інформації». З чого він складається? Перший розділ – зміст. Це загальна структура документа, перелік усіх розділів із нумерацією сторінок. Другий – нормативні посилання. У цьому розділі зазначаються всі стандарти, закони, положення, на які спирається проєкт. Третій – загальні відомості. Тут подається інформація про організацію, систему, мету створення захисту. Четвертий – завдання та функції КСЗІ. Які саме функції має виконувати система захисту, яких цілей вона досягає. П'ятий – опис автоматизованої системи та умов її функціонування. Де використовується система, які в неї технічні характеристики, середовище експлуатації. Шостий – опис інформаційної діяльності. Яка інформація обробляється, як вона передається, зберігається, хто має доступ. Сьомий – заходи антивірусного захисту. Які антивірусні рішення використовуються, як організовано їхнє оновлення і контроль. Восьмий – заходи захисту інформації від несанкціонованого доступу, механізми автентифікації, обмеження прав доступу, моніторинг користувацьких дій. Дев'ятий – організаційні заходи захисту, режим секретності, порядок роботи з конфіденційною інформацією, навчання персоналу. І нарешті десятий розділ – перелік розробленої документації. Це список усіх супровідних документів, які доповнюють або деталізують основний опис. Таким чином, замість об'ємного техноробочого проєкту для систем першого класу достатньо одного чіткого і структурованого документа, який охоплює всі ключові аспекти захисту, але в зручній та лаконічній формі. На цьому матеріал лекції вичерпано.